По вулиці Вітовського від центра міста затримка в русі першого, третього, п'ятого і одинадцятих трамвайних маршрутів по вині дорожньо-транспортної пригоди. Два автомобіля В С, не видно номерів, і двісті сімдесят п'ять дев'яносто вісім Т С зіткнулися біля трамвайної колії. Йде оформлення Д Т П. В С п'ятдесят дев'яносто один. Чому вони весь час на рейсах зіткнення допускають? От під затримкою два, чотири, п'ять, шість, сім, сім, вже вісім. Ну, вже вісім трамваїв під затримкою.